Доброта – це єдиний одяг, який не зношується. Такого висновку дійшов американський письменник Генрі Девід Торо. Ми ж у студії програми «Місто добра» також щоразу робимо безліч висновків, утім один залишається незмінним. Добро – це те, на чому тримається наш світ. Рада вітати вас на каналі Європейської столиці. Нагадаю лише, що наше унікальне місто – місто добра, ми будуємо разом із Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Секрети щасливих стосунків, як зберегти шлюб, як створити гармонійну сім'ю – такими заголовками рясніють сайти в мережі та статті у жіночих журналах. Утім, їм ті поради ні до чого. Вони давно і чітко усвідомили, що їхнє кохання не підвласне ані часу, ані обставинам, ані викликам долі. Адже Руслані та Михайлу під силу здолати все тоді, коли вони разом. Ось так разом, пліч-опліч, вони долають все нові і нові кілометри свого життєвого шляху, останні з яких видалися надтяжкими, адже навіть три курси хіміотерапії не дали результат. І мрії Руслани про найголовніший подарунок для коханого чоловіка поки так і залишаються мріями. Подробиці далі у сюжеті.
Десь далеко за обрієм, там, де небо цілує землю, народжується кохання. Це трапляється тієї миті, коли летить зірка, коли сходить сонце, коли шелестить листя. І два серця завмирають, задивлені одне в одного. Коли народжується кохання, шляхи долі змінюють свій напрямок. Руслана і Михайло теж ішли назустріч один одному довго. Хоча ні, вони йшли поруч, тільки не разом. Навчаючись в одному класі, вони довго не знали, що їм передбачений спільний шлях.
В випускних альбомах ми писали, як однокласники, там різні там словечка на будуще. То я написала йому: "Надіюсь, ми залишимося друзями", а він мені написав, що "не забувай мене". <laughs>
Вона не забула його. Уже через кілька років одного напоєного літнім сонцем дня вони поглянули один на одного і зрозуміли, що це і є та мить, коли народжується кохання.
В серпні місяці ми були з однокласниками на озері. Ну, так якось вийшло.
Для Михайла стало зрозуміло, що та, яку він так довго знав, є не лише незнайомкою, а й тією єдиною, котру треба вести за собою через усе життя.
Вона добра, розумна, з нею можна завжди поговорити, порадитись, підтримає. Е, Часто, коли є якийсь складний вибір, М, Прислухаюсь до її думки, щоб знайти правильне рішення.
Але на спільній дорозі на них чекали виклики долі. Страшний діагноз Руслани перевернув їхнє життя. Так наче небо, котре цілувало землю, страшно впало на неї.
Це просто було дуже як перекос в житті, що от така хвороба і все закидаєш буквально.
Тяжко було. М, Саме гірше те, що я не знав, як себе поводити. Ну, боявся зробити щось не так м, і не знав. Не знав, чим я можу допомогти, не знав, треба мені щось казати чи не треба. Коли я з чимось не згодний, спорити, не спорити. Ну, саме гірше те, що просто я не знав, як мені, що мені робити.
Руслана пройшла через дві операції, три курси хіміотерапії, але поруч був той, хто тримав за руку. І у цих двох боротьба продовжується й понині. Вони разом рятують Русланине здоров'я, спільну любов і своє майбутнє, на яке так чекають.
Звичайно, хочеться дітей. Це перше діло, яке є.
Я мрію, знаю і вірю, що в нас буде троє синів.
Отже, Михайло, чоловік Руслани, сьогодні у нашій студії. Вітаємо вас, Михайле.
Доброго дня.
Також я готова познайомити вас із нашими експертами. Сьогодні це
Олександр Літус, завідувач кафедри дерматовенерології Національної медичної академії післядипломної освіти імені Платона Шупика.
також Сергій Коровін, хірург-онколог вищої категорії, завідувач науково-дослідним відділенням пухлин шкіри та м'яких тканин Національного інституту раку. Вітаю вас. І пані Ганна Губарева, завідуюча науково-діагностичним відділенням ад'ювантних методів лікування Національного інституту раку. Доброго вечора. Отже, Михайло, перше запитання, звісно, буде до вас. Коли Руслана помітила, що з її шкірою, на її шкірі відбуваються зміни, і чи відразу звернулися до лікаря?
В неї, скільки я її пам'ятаю, в неї завжди була родимка на лівому предпліччі. Але вже коли ми побралися, переїв, жили в Києві, і з часом почали помічати, що вона збільшується.
Угу.
Ну, вирішили, що треба видалити, тому що, якби, судячи з того, що пишуть в інтернеті, це погані частини шкіри, які не стоїть пошкоджувати. І одного разу вирішили поїхати, нам порекомендували поїхати в Київський міський клінічний онкологічний центр на Верховину, щоб там її видалити. Ми туди звернулися.
В травні місяці п'ятнадцятого року.
Власне, пане Олександре, запитання до вас. Як виглядає родимка звичайна, котра не несе загрозу, і меланома? Чим вони різняться і чи можливо зробити таку домашню діагностику, аби знати, бити на, на сполох чи ні?
Непрофесіоналу відрізнити меланому від немеланоми практично неможливо. Це має робити фахівець, який володіє дерматоскопією і має великий досвід щодо подібних утворень. А от запідозрити, що це може бути щось не так, причому це ж не обов'язково може бути меланома, це можуть бути інші якісь новоутворення і не обов'язково злоякісні.
Угу.
Кожна людина може. На що треба звернути увагу? Перше, це якщо родинка якимось чином міняється. Як вона міняється? Вона міняється по розміру, вона починає рости. Вона міняється по кольору. Міняється колір, скажімо, неоднорідний, десь темніша частина, десь світліша. Вона міняється по консистенції. Наприклад, вона була в рівень з шкірою, а то вона міняється, становиться більше.
Угу.
Вона міняється, скажімо, з точки зору чутливості. Тобто вона починає або е, боліти, або пекти, або якісь інші зміни.
Пан Сергію, що може стати причиною тієї ж меланоми?
Если говорить о статистике, то, как правило, основным фактором, который влияет на возникновение или озлокачествление пигментных невусов, это является ультрафиолетовая нагрузка.
Угу. Михайло, ви згадали про те, що відбулося операційне втручання. Утім, менше аніж за півроку стався рецидив.
Так.
Я правильно розумію? Чи можна говорити про першу причину його?
Справа в тому, коли нам в Київському міському клінічному онкологічному центрі видали родимку, сказав, хірург сказав, що потрібно чекати гістології, щоб розуміти, в чому справа.
Угу.
І сказав зарання звернутися до хіміотерапевта і проконсультуватися. Я звернувся до хіміотерапевта, вона мені сказала, неважливо, якою, якою буде гістологія, потрібно робити імунотерапію, хіміотерапію, ну і ще, ще щось потрібно, треба було, потрібно було робити. Я їй задав питання, як ви, не знаючи, що, що там, в чому справа, рекомендуєте вже проходити все. Ну, наскільки я розумію на свій, на свій розум, наскільки я можу це зрозуміти, ну, хіміотерапія – це не настільки добре для організму. І тому я вирішив, що ми туди більше не підемо.
Пані Ганно, дві операції, а також три курси хіміотерапії. Вони виявилися недієвими. На вашу думку, чи могло щось стати на заваді ефективності?
Как правило, это очень частая ситуация, потому что меланомы мало чувствительны к химиотерапии и э, условно чувствительны к лучевой терапии. То есть е- э, обычные, стандартные и э, то, что мы применяем, все онкологи используют как э, Руководство к действию, то есть операция, химиотерапия, лучевая терапия, весь адъювант. Э, При меланомах это не действует, к сожалению, особенно у молодых женщин.
Угу. Хотілося б дізнатися у Михайла про те, як же вирішили поїхати до Ізраїлю.
Випадково в Києві познайомився з людиною, яка була з Ізраїлю. Ну і просто їй задав питання відносно того, які, яке лікування там можуть запропонувати, є чи є якийсь в цьому сенс.
Угу.
Вона попросила дати їй виписки, які в мене є на руках, останній знімок відправити їй, і сказала, що коли повернеться до Ізраїлю, вона мені зателефонує, коли поспілкується з їхнім місцевим професором Яковом Шехтером.
Угу.
І через пару днів вона мені прителефонувала, сказала, що він подивився знімки, сказав, що є над чим працювати, можете приїжджати.
І ви поїхали.
Так.
Що чекало на вас в Ізраїлі, який курс лікування?
Ми поздавали аналізи, пройшли ПЕТ-ка те і тоді пішли на прийом до професора. Сказав, що великий отьок мозку є, тому приписав нам відразу дексаметазон, казав здати аналіз на браф-мутацію і, щоб не втрачати часу, починати пити тафінлар. І сказав, я більш ніж впевнений, що в вашому варіанті браф-мутація присутня, і за два-три дні ви відчуєте ефект, що вам стане легше.
І ефект був.
Так.
Врешті порадили вам придбати, назначили препарати. Я так розумію, цих препаратів в Україні немає, вони не продаються.
Законно їх в Україні, в принципі, немає. Є, продають їх дешевше в Росії.
Пане Сергію, що можете ви сказати з приводу цих препаратів?
Оба препарата есть в аптечной сети, но, к сожалению, они очень дорогие. Недельный курс э, Зельбарафа, а препарат применяется непрерывно до прогрессии заболевания, это может быть и полгода. Там.
Угу.
Так вот, недельный курс Зельбарафа э, обойдется нашему пациенту где-то в шестьдесят тысяч гривен. И вот, э, вот эту цифру вы будете умножать на то количество недель, которые пациент будет лечиться.
А передбачити неможливо цю кількість, я так розумію.
Это, в общем-то, пока еще вопрос, на который никто не дал ответа. И никто не знает, когда нужно прекращать и можно прекращать таргетную терапию.
Угу.
Э, Это все, так сказать, э, решение в каждом конкретном случае.
Пані Ганно, тоді запитання до вас з приводу цих препаратів. Якщо порівнювати їх із хіміотерапією, які висновки напрошуються? Що є дієвішим, чи тут про таке не можна говорити?
Ну, тут, тут нельзя даже сравнивать эти, это совершенно разно, разные направленности препараты.
Угу.
Но э, благодаря этим препаратам э, появился э, свет в конце туннеля.
Угу.
Они дают возможность значительно улучшить эффективность и результаты лечения.
Если эффективность химиотерапии, то есть стандартной химиотерапии, которая э, использовалась до появления таргетных препаратов, она составляет где-то порядка пятнадцати процентов, то в случае Зельбарафа или тандема Тафинлар и Зельбараф, значит, в этом случае, в этом случае вы получаете у пациентов с БРАФ-позитивной мутацией до восьмидесяти процентов ответа. То есть, э, ну, в кратное количество раз э, больше. То есть результативность фактически у каждого пациента. В то время как, если мы имеем дело с химиотерапией, то это всего лишь, э, скажем, каждый шестой больной.
Якщо ж повертатися до мехкама- до медикаментів та до їхньої вартості, то, Михайле, наразі яка необхідна сума хоча б там на курс там, на місяць, кілька місяців?
Місяць легше рахувати, тому що нам приписали, як каже Сергій Григорович, тандем Тафінлар плюс мекініст, то мекініст коштує тринадцять з половиною тисяч доларів, а Тафінлар десять двісті місяць, двадцять п'ять.
двадцять п'ять тисяч доларів на місяць. Отже, для того, аби Руслана здійснила свою мрію і подарувала Михайлу трьох хлопчиків, їй необхідні кошти на ліки, а це двадцять п'ять тисяч доларів щомісяця. Команда програми «Місто добра» щиро сподівається, що усім нам разом вдасться знайти ці кошти. Отже, я звертаюся до всіх глядачів, які є безпосередніми учасниками програми. Не будьте байдужими і долучайтеся до збору коштів. Реквізити, на які відправляти допомогу, зараз на ваших екранах. Давайте разом допоможемо здійснити мрію родині Воробців. Михайле, дякуємо вам за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Від-, візьміть від нас цей невеличкий подарунок, і ми вам бажаємо тому, щоб мрія здійснилася. І Руслана подарувала вам не лише трьох хлопчиків, а й цілу футбольну команду.
Дякую.
А далі на нас із вами чекає іще одна історія. Історія, яка змусить вас повірити в диво. Адже любов і неймовірна наполегливість допомогли подолати цій родині страшний діагноз. Утім, має сім'я Німчуків іще один секрет – це музика. Музика, котра ллється з душі і котра змушує щоразу затамовувати подих, коли її чуєш. І це ми вам доведемо вже за мить у програмі «Місто добра», програмі, яку телеканал «Київ» створює разом із Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Тож не перемикайте і залишайтеся з нами. Дякую, що не перемикаєте. Ми повертаємося у студію програми «Місто добра», місто, яке телеканал «Київ» будує разом із Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Місто, де на варті життя стоять безсмертні віра, надія та любов.
Немов маленьке янголятко, він опустився на долоні своєї матері. Такий беззахисний і крихітний прийшов у цей світ, який спершу поставився до нього вороже. Вороже, тому що лікарі винесли вирок – дитячий церебральний параліч. Утім, як з'ясувалося згодом, то був не вирок, а зла гра долі, яка вирішила випробувати на міць родину Німчуків. Та випробування це сім'я пройшла. І не просто, а з гордо піднятою головою. Разом вони здолали діагноз, адже знають формулу щасливого життя – любов помножена на музику. Деталі у сюжеті наших журналістів.
Він був от такий. Як ви бачите, зараз цю ляльку. Вага його була вісімсот вісімдесят грам, а зріст двадцять п'ять сантиметрів.
Коли вона вперше побачила його, він міг вміститися у її долоні. Він був зовсім крихітний і беззахисний. І тільки вона могла його захистити. Бо він був дуже маленький, а її любов була безмежна. чотирнадцять років тому у Олени народився Анатолій, такий вимріяний, такий довгоочікуваний.
Він ще дуже довгожданна дитина, ми його з чоловіком чекали десять років, а то і більше.
Нікого в світі не чекає жінка так, як того, хто назве її мамою. Ні про що не мріє так, як про маленькі теплі долоні, котрі обіймуть її, як про маленьку голівку, котра схилятиметься на груди.
У мене повинна була бути двійня, і ми такі були щасливі, коли мені повідомили про те, що в мене і дівчинка, і хлопчик, але, на жаль, так сталося, що залишився тільки Толік в такому ранньому віці.
Толік прийшов у цей світ раніше і мав слабке здоров'я, але материнська любов рятувала його, бо Олена робила більше, ніж може зробити людина, допомагаючи тому, кому подарувала життя. Дитині був поставлений діагноз Де Це Пе, і Олена віддавала усі зусилля, щоб перекреслити страшний висновок лікарів.
Постійно займатися це означало двадцять чотири години на добу. І я не думала про те, що в мене е, немає сил. Да, в мене іноді, як у звичайної людини, сил не хватало, я, в мене були там навіть деякі припадки істерик, але це проходило дуже швидко, і я брала себе в руки.
Крок за кроком, йдучи своєю непростою дорогою, вона несла любов і віру. Віру в себе, в Бога і в свою дитину. І титанічними зусиллями вона змінила і вирок долі, і висновок лікарів. Коли Толіку було дев'ять років, з нього зняли діагноз. Олена перемогла хворобу сина. Але найголовнішим є не те, що вона здійняла переможний стяг над своєю та синовою долею. Найважливішим є те, що вона навчила свою дитину вірити.
Коли ти віриш, ти здатен більше <clears throat> на більше, чим тобі сказали, чим ти собі уявляєш.
Людина взагалі не знає, на що вона здатна, доки не спробує. А в цьому дуже сильно допомагає віра.
Він знає, що віра може все здолати, а вона знає, що над усіма вірами стоїть материнська, та, що може змінити долю.
Родина Німчуків сьогодні у нашій студії. Сам Толя і його батьки Олег та Олена. Доброго вечора вам. Олена, перше запитання хочеться поставити вам. Ви озираєтесь назад, думаєте про той день, коли вам оголосили діагноз, і про те, як вам це вдалося, який шлях пройти, чи не згадуєте?
Я зараз вже не згадую те, що було, тому що мені важливіше те, що буде. І в мене ще доволі багато роботи з моїм синочком для того, щоб він був щасливий.
Пане Олеже, який шлях довелося пройти в плані лікування? Бачили із сюжету, що це була і дельфінотерапія, але ж не тільки це.
Це така була реабілітація, яка потребувала, ну, усього.
Угу.
Це була войтотерапія, там, екстрасенси. Це було все, все, що нам де казали, все, що е, сказала мені жінка, оце треба робити. Ми все робили.
Але ми знаємо, що ваш секрет ще й у музиці. Хотілося б, аби цією історією ви поділилися із нами.
Ну, це така історія казкова. Мені на день народження моєї коханої захотілося подарити їй скрипку. Вона на скрипки не грала двадцять років, скрипку в неї вже не було. Вона колись закінчила музикальну школу і все.
Угу. Якою у вас була реакція?
Він мені зробив дуже несподіваний подарунок, який я коли побачила, то навіть заплакала. Я була в восторзі, я спала з цією скрипкою, але коли я її взяла до рук, то я зрозуміла, що я не можу на ній грати.
І потрібно було знову йти до викладача і навчатися фактично з самого початку.
Ну, мені так, мені так захотілося знову на ній грати, що я знайшла свою вчительку, яка мене вчила в музичній школі двадцять років тому.
двадцять років тому ще.
Знайшла, вона дуже вразилась і е, моїм несподіваним візитом до неї. І, але дуже була рада, тому що я була у неї найкращою ученицею. І вона мені допомогла.
Толю, ти ходив із мамою на заняття?
Якось зложилось так, що я почув, як вона грає, і мені також захотілося грати.
Тобто це було твоє особисте бажання, я сказав, хочу грати на скрипці. І ви звернулися до своєї викладачки, так?
Так, я розповіла про свого синочка, і вона тут же зразу ж запропонувала його привезти, і щоб А вдруг він, якщо у його є таке бажання грати на скрипці, то хай він спробує. І от вже пройшло вісім років з тих пір, як Толік займається скрипкою.
Пане Олеже, що сказали лікарі? Скрипка відіграла свою роль в тому, що зняли діагноз?
Діагноз лікарі сказали, що це не наша заслуга, це звертайтеся до верху. Але ми побачили скрипкою. Діло в тому, що ми кожен рік музик-, музичну школу, ми не знали, чи він піде на наступний рік, бо е, важчі стають вправи і чи він зможе грати.
Угу.
А він розвивався разом зі скрипкою. Його пальці працювали от і разом зі скрипкою. От для чого, я зрозумів, я її е, придумав цей подарок.
Угу. Яким ти бачиш своє майбутнє? Чи хотів би ти пов'язати його з музикою?
Це якби моє хобі, скрипка.
Угу.
Мені це дуже подобається. І я хотів би розвиватися в майбутньому в цій галузі.
Олено, а ось що б ви порадили тим батькам, тим матусям, чиї дітки мають діагноз Д Ц П?
В мене є тільки одна порада. Якщо з вашою дитиною трапилось лихо, найбільш всього вона потребує глибокої, глибокої, глибокої віри мами. Саме велика допомога своїй дитині – це мамина віра, яка може робити чудеса.
Толь, скажи, а ти розумів, з якою хворобою маєш справу? І що щодня тобі необхідно долати?
Розумів. Це вже коли я подорослішав, то я вже повністю зрозумів, що таке за хвороба.
Угу.
Це мама з папою мені казали, що це дуже велика хвороба, це дуже великий вчинок, що ми здолали цю хворобу. Я розумів, що потрібно займатися, потрібно віддавати свої сили, потрібно знову ж таки вірити.
Почути музику справжнього життя хоче і наша героїня Руслана Воробець. Щоправда, для цього їй необхідно подолати страшний діагноз – меланому. Вилікувати під силу, яку лікам, котрі коштують двадцять п'ять тисяч доларів на місяць. Сума, яку нам із вами зібрати під силу. Відправляти свої внески можна за реквізитами, які ви зараз бачите на екранах. Отож, закликаю вас відкрити своє серце цій чудовій родині. Пані Олено, пане Олеже і, звісно, Толі, дякуємо за те, що сьогодні ви завітали до нашої студії. Візьміть цей невеличкий подарунок від нас. Ми дякуємо вам за те, що ви стали, мабуть, натхненням і прикладом для мільйонів українців. І сподіваємося, що все у вас буде гаразд. Щастя вам, здоров'я і, звісно, щоб ми почули, як грає Толя на найкращих світових майданчиках, його і скрипку. Утім, подарунок підготували не лише ми, родині Німчуків, а й родина Німчуків для нас. Тож уже за мить маємо нагоду почути неймовірний голос скрипки у виконанні Анатолія Німчука.
Що ж, дякуємо Анатолію за такий прекрасний виступ. Дякуємо за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Дякуємо і нашим експертам за те, що взяли участь у програмі «Місто добра», місто, яке телеканал Київ будує разом із Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». На цьому будемо завершувати нашу сьогоднішню програму. Пам'ятайте про те, що робити добро легко, головне цього захотіти. Не бійтеся відкривати свою душу, адже все хороше обов'язково повернеться сторицею. Як стверджував французький філософ Жан-Жак Руссо, проти всього можна встояти, але тільки не проти доброти. Отже, вмикайте канал Європейської столиці рівно за тиждень у середу о двадцятій тридцять, тоді і побачимось.